У Косівському районі працює реабілітаційно-відпочинковий табір для воїнів та захисників. Тут уже декілька років допомагають тим, хто потребує відновлення після війни. Ініціатором проєкту виступила громадська організація «За покликом серця», яка заснувала табір у червні 2015 року. На цей раз на реабілітацію для захисників кошти виділила авіакомпанія «Українські вертольоти». Голова організації Tetiana Kostyniuk наголошує, що це місце створене, аби дати воїнам змогу надихнутися, знайти душевний спокій і відновити свої сили.
Це підтримка наших воїнів-захисників, дати можливість їм перезавантажитися, насититися позитивними враженнями, емоціями. Ті, хто після поранень, хто вже з певних причин покинули лави Збройних сил України, тут вони мають можливість надихнутися і знайти себе у цивільному житті. А воїни, які повертаються на передову, вони відпочивають і дуже часто самі зазначають, що для них це якби підвищення мотивації і додаткові сили продовжувати боротьбу.
Це вже 72-й заїзд для військових і ветеранів. Упродовж 10 днів 10 учасників мають змогу знайомитися, знаходити підтримку та долучатися до різноманітних активностей, які допомагають їм відновитися та інтегруватися в суспільство. Ініціативу підтримала авіакомпанія «Українські вертольоти».
Група, як ви могли сьогодні бачити, цих 10 днів – це як одна велика дружня сім'я. Тобто, якщо вони з'їжджаються і в перший день це якби група незнайомих людей, то в результаті тренінгу, який ми проводимо на самому початку заїзду, буквально до кінця дня вони вже з групи незнайомих людей перетворюються на команду і одну сім'ю. І оця дружня атмосфера, спілкування, і жарти, і обмін досвідом, воно допомагає їм змінити думки про війну на якісь позитивні моменти, на нові враження, нові емоції.
Протягом 10 днів заїзду учасники занурюються в різноманітні активності – майстер-класи, тренінги та терапії. Серед них велопробіги, іпотерапія, арт-терапія, ковальська справа, ткацтво, а також незвична горетерапія. У залежності від сезону програму доповнюють катанням на лижах, купання в хучанах або рафтингом, що робить перебування в таборі максимально насиченим та корисним.
Квадроцикли, тут велосипеди, коні, екскурсії, музеї, на гору підіймались, до печери Довбуша. Це просто жах на перший погляд, тому що та дорога ніколи не закінчується, ти йдеш, ідеш, ідеш, сніг, слизько, берці взагалі весняні, і ти думаєш, ну коли то закінчиться. Але насправді це круто, це круті емоції, круті люди, всі з різних міст, з різних бригад, з різних частин, не лише ЗСУ, а й прикордонники, не лише прикордонники, а й Нацгвардія, і інші підрозділи. Тому круто, круті емоції і щодень, щодень цікавіше.
Дозволяє трошки забути про неприємні моменти, О, тут багато людей, які або хто служили, які або травми отримали, або після полону. От. І в цьому таборі це дозволяє трошки розслабитись, трошки відійти, привикнути до тиші, до спокою.
Проєкт продовжує діяти завдяки постійній фінансовій підтримці небайдужих фізичних та юридичних осіб. Вони вже багато років допомагають реабілітаційно-відпочинковому табору. Також організатори регулярно оголошують збори коштів для проведення заїздів. Цього разу вагому фінансову допомогу надала авіакомпанія «Українські вертольоти».